Друзі, маленький лікбез по самозцілюванню. Отже, проблема, хвороба, у всьому є початок і повинен бути кінець. Але люди створили роботоподібні сутності хвороб, проблем, висловів, емоцій, паразитів. І все це в ангельському просторі називається продуктом ДНК. І відношення до продукту ДНК у ангелів є своє. Вони змушені були весь час руйнувати цей продукт ДНК, аби людина змогла прожити запланований час і виконати свою місію. Але людство створило багато шарових роботоподібних бездушних сутностей, які хочуть жити вічно, бо кожна з них має початок, душу того, хто першим сказав, зробив, захворів та вмер. Отже, є початок, але відомо, що нам тяжко знайти кінець. Початок є, тому Творець передав людям робочі інструменти ангелів, людям, аби вони самостійно, прийнявши рішення, не слугувати продукту ДНК і вийти з-під його впливу з допомогою символів. Тому я їх вам передаю. Для того, щоб було ефективним самозцілювання, необхідно підбирати символи по таким критеріям. Потрібно знати, де вона бере початок в тілі, і як травма формує хворобу тілесну, яка вступає у взаємодію з небесною, тобто хворобою роду в ефірному, ментальному, енергетичному просторі. Потрібно з допомогою символів пропрацювати такий ланцюг символьного ряду. У кожного він свій, особливий, і кожен знає свою слабку сторону. Тому вже опубліковані каталоги символів, їх достатньо для пропрацювання. Отже, ми бачимо здорову людину, так? А коли виникають проблеми, це проекції нашого обличчя на органи. Отже, якщо тут є спазм, то буде страдати ротова порожнина, зуби, будуть погані зуби. І далі ось дивіться, очі, знов рот тут, буде страждати гінекологія, да? А далі ось таким чином йде. Вам видно, ви можете зрозуміти, які проекції виникають і де виникають хвороби через банальні підвивихи, травми тіла і рук. Отже, якщо тут є спазм, то буде страждати де? От в цих участках. Якщо є спазм тут, а він починається звідси, як бачили в попередньому, то тоді будуть виникати оці проблеми, тут будуть хвороби. Отже, от таким, коли перекос в тазу, тут порушення виникають і виникають хвороби. Цей прилад для того, щоб знімати спазми в тілі, які Особливо в таких місцях, де важко доступно це все. З допомогою дотика, ось ви бачите його, я даю методику, з допомогою якої кожна людина самостійно може зняти будь-який спазм, який виник по якійсь причині. Адже це спазм — це затримка лімфатичного циклу, кровоносного, нервової системи. Отже, є вихід з цього положення. Ось як бачите, да, <clears throat> якщо тут є спазм, то будуть порушення в шиї затилочному. Коли тут знімаєш спазм, то відпускається в голові. Отже, якщо тут є спазм, то дивіться, тут йде, потім на грудину. Тобто велика система в мене ці опубліковані, це дається на курсах знання, це для трошки, щоб ви зрозуміли. А символи потрібні для того, щоб енергетичний потенціал всіх цих напрацьованих паразитичних систем продукту ДНК, тобто роботоподобних бездушних сутностей, які створювались віками, тисячоліттями в роду. Вони жили і паразитували на нашому житті. Отже, якщо пропрацювати вчасно, зняти енергетичний потенціал напрацьованих паразитичних систем, то тіло швидше відпускає спазми. А якщо ви лікуєтесь в лікарні, то це ще краще буде, ви знімаєте енергетичний потенціал, і вже лікарі швидше будуть вам надавати допомогу, якщо ви їм вірите. Отже, символи є на всі види життєвих проблем, які створюються в людини, які були створені нашими дідами, бабушками, прадідами. Отже, все те, що є в вашій сім'ї, в вашому роду, якщо ви хочете, аби у вас було продовження роду і ви встигали в новому періоді часу ери Водолія, тому що все це, що було напрацьовано у минулому, воно просто заважає, воно впливає на здоров'я кожного, тому необхідно почистити, аби дальніше життя було більше вільне. Ось трішки про систему символів, як вони будуть працювати і для чого вони потрібні. Обов'язково задають у мене питання, а чому російською мовою? Я відповім. Дуже я раніше їх приймала, символи, <clears throat> коли ще не було цієї війни. І от для того, щоб зняти цю хворобу, проблему, да, необхідно попрацювати над спазмами, так як я показувала, да, Зняти там травми, родові хвороби, енергетичні проблеми. Адже кожен знає ім'я душі першої людини, яка захворіла. Необхідно знати, з чого це почалося. І тоді вона легко, ця причина виймається. З допомогою символів нейтралізується енергетичний потенціал кожного продукту ДНК. Символ має здатність знищити енергії, відновити процеси в тілі і в енергетичному тілі, відновити енергії, повернути туди, звідки вони були забрані. Тобто минулий час, там, де були ці проблеми, теж заліковуються таким чином. Так що стосунки з батьками пропрацьовувати необхідно, тому що вони є першопричинами в кожного з нас. Відновити справедливість словами-паразитами, залежності, звички, сімейні стосунки, бажана дитина чи не бажана, аборти, смерті дітей і їх причини, смерті передчасні в роду і їх причини, вживання магії обов'язково, символи, з допомогою символів пропрацьовується дуже багато проблем у людей, які в роду користувалися приворотами, обряди релігійні, які теж привели до великої кількості, як сказати, паралізації волі. Війна пропрацьовувати треба, голодомор, репресії, розстріли, політичні репресії, соціальний вплив взаємостосунків в этом соціальному колі, стосунки з дітьми, кохання, психологічні вади, психічні вади, травми фізичного тіла і сучасні методи паралізації волі людини. Все це було підібрано і прийняті символи на всі ці проблеми. Отже, для того, щоб вирішити, наприклад, мене просять, дайте символи пропрацювати онкологію або ще алкоголізм, якусь іншу проблему. Одного символа на проблему нема. Все це робиться комплексно. Тому ті, хто хоче розібратись у своїх проблемах, я даю курси, якщо хочете. А ті, хто хочуть допомагати з допомогою цієї системи символьної, то теж повинні пройти певний курс навчання для того, щоб правильно робити все, що маєте давати людям. Отже, новий період часу, 2023 рік, ера Водолея, пора бути здоровими. Адже настає час, коли люди можуть жити в тілі такому років 30-35 аж до самої глибокої старості, до 90 років. Тіло не буде старіти, бо воно перестане, бо годувати продукт ДНК. Для того, щоб було здоровим тіло, необхідно нейтралізувати паразитичну систему, тобто продукт ДНК. Ось так трішки.